Маленькій Альбіні всього 10, дівчинка разом з мамою приїхала з Харкова до Мукачева. І навіть в такому юному віці усвідомлює, зараз війна і потрібно прикладати зусилля для допомоги військових, які боронять країну. Тому долучилася до плетіння маскувальних сіток.
Варто допомагати нашим захисникам, плести сітки, щоб накривати техніку, щоб допомагати всім, чим ми можемо. Нам показали люди, потім вже я показувала іншим.
Ага, ти навчала інших.
Так.
Ще тиждень тому у волонтерському хабі «Венеція» Мукачева помічників у плетінні сіток було всього кілька. Тепер тут небайдужих значно більше. Переконані, кожен на своєму фронті повинен працювати для нашої перемоги.
Это легкая работа, чем у наших солдат. Тут учиться не надо. Им труднее, чем нам. Поэтому они нас защищают, а мы им помогаем.
Допомогти чим зможемо. Ми, переселенці, дуже нічим не зайняті ще. Тому прийшли, допомагаємо, чим зможемо нашій армії.
Ми тут з першого дня, як тільки прийшли, тут організували плетіння сіток, ми тут з першого дня. Ну а як? Треба ж користь якусь по силам. Після операції важкої там я, а треба ж якусь користь, помочь же хлопцям нашим. Ви розумієте, там пече сонце в степах, ті літають зверху, дивляться, треба закривати сітками.
Ця локація діє уже близько місяця. Ініціювали плетіння сіток координатори у волонтерському хабі «Венеція» спільно з благодійним фондом «Спалах», який не припиняє постачати тканину. Чимало допомоги отримають від небайдужих мукачівців та благодійників.
Одні люди скидують гроші на саму основу, яку ми закупляємо з Одеси. Досить часто в нас бувають перебої, тому що тому підприємству не вистачає ниток. Інші підприємства, наші швейні, відправляють нам тканину, відходи свого виробництва. Потім дуже часто приносять прості люди, мої знайомі, мої подружки, приносять, купляють в магазині беушний одяг підходящих кольорів і приносять мені. Навіть було таке, що мені через ворота перекинули пачку ножниць. Всі, хто мене знають, всі мені ножницями допомагають, там, тканиною. А зараз дуже добрі люди відкликнулися ми фарбувати тканину. Ми знайшли на підприємстві дуже багато, декілька тонн білої тканини. І зараз ми її фарбуємо.
До нас звертаються військові підрозділи, військовослужбовці з усієї України, і по можливості, по мірі готовності сіток, ми відправляємо їх туди, де їх потребують. Це і прикордонники, Це і тероборона, це і різні підрозділи Збройних сил України, і Добробат.
Тут завжди актуальна потреба у тканині та найбільше в людях, які б долучалися до плетіння. Тож тут закликають всіх виділити хоча б годину вільного часу і доєднатися до допомоги нашим захисникам.